Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги органайзери для ватних дисків. Це ідеальне доповнення до вашої ванної кімнати або косметичного столика. Виготовлений з прозорого пластику, тому дозволяє зручно зберігати бамбукові палички та косметичні ватні диски. Органайзер має простий, але елегантний дизайн, що додає стилю вашому інтер'єру. Завдяки компактним розмірам легко вміщується на поличці або у шафі, зберігаючи ваші косметичні засоби організованими та доступними. Прозора кришка дозволяє бачити вміст, що робить доступ до ватних дисків та паличок швидким та зручним.